Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось, нарешті назбираю по 100 штук кожної валюти на ось ці контейнери з камо. Ну і ще можемо покрутити зараз ось цей розіграш ХВК 30. В принципі, його можемо зараз крутнути 3 рази. Ні, навіть 4. Просто 4 рази крутану, ось випав збери їх усі. Може, ще щось годне дадуть. Хоча, скоріш за все, ні. Проте падає. О, монета LTST. Тож зараз я можу купити навіть аватар якийсь. Ще раз монета LTST. Ну і останній прокрут. Падає. Ну, кредити, це зрозуміло. А що по іншим розіграшам? Тут 188. Тут 220. Давайте ще буквально один раз Суперконкер Рекс покрутимо. Крутимо буквально один раз оцей розіграш і все. І падає. Ну, X10. Добре. Випали X10. По суті, маємо з контейнерів один збери їх усі. Давайте якраз таки його і відкриємо, все одно талісманів немає. На щось годне сподіватися. Можна не сподіватися, так скажу. Ну, в принципі, нічого годного нам і не впало. Але залишається надія на легендарні камо, на те, що вони не підведуть. І з них щось годне впаде. Ну, по суті, якщо кратко, то з ось цього контейнера ПТСА мені потрібен тільки камуфляж Starburst на бабаху. З контейнерів LT ST мені потрібний ось цей Маестро, Ірбіс, Невловимий, так, це не те, Корсика, Гуаньлун, Фантом та Льодяник. Ну, а з тяжів мені потрібен, виходить, Stargazer, оцей Аронакс, Йотун, Клинок, Дев'ятикольоровий, Акула і Народжений вогнем. Ну, давайте спочатку відкриємо легендарний камуфляж на ПТ. І що падає?
Звіробій. Якраз таки в мене цей танчик є, але, типу, в мене є тундра камік на ІСУ 152. Добре. Давайте тепер СТЛТ відкриваємо. І щось годне, будь ласка. І сюди, маестро. Ось маестро мене не підвів. На прогу, файний каму, сюди. І давайте ще з ТТ щось годне, і все, я нічого не кажу вже. І Арронакс на КВ2. Ну, в принципі, нормально. Якраз майже все, що я хотів, звідси впало. І це добре. Так. Тож, маємо три нових каму на титанчики, які в мене вже є. Ну і це годно, класно. Звіробій обмінюються на уламки. Аронакс теж і маестро теж. По суті, шостий рівень це в нас тут КВ2. Аронакс це круто, тому що камік тут Аронакс, як на мене, краще, ніж оцей небезпечний камо. Так, якраз таки встановлю. Так, встановлюємо. Ось, тепер є камо Аронакс на КВ2. Ще нам впав звіробій на Ісушку. От на ІСУ 152 звіробій десь. Десь є звіробій. Ні, ну в принципі, хай буде просто на Ісушці, просто так. Як, ну, ще як варіант. Бо не бачу сенсу його встановлювати. У мене, типу, є камік Тундра. Да, ось тундра в мене є. Тому не бачу сенсу встановлювати сюди звіробій. Просто хай буде, а так поставимо краще знову тундру. Ну і останній це мені впав камік на прогу. А, до речі, прикол в тому, що мені впав камік на кожен танк, на якому в мене вже камуфляж є, проте не такий імбовий. Ну як, єдине, що на ІСУ 152 тундра. Ну, але, в принципі, на всіх інших є Проджетто. Ну, то Проджетто камік. Майстер, в принципі, нормально. Я довольний тим, що впало. Ну що ж, ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!